Друзі, привіт! Це перше відео на цьому каналі «Балансую як хочу». І я хотіла би з вами познайомитись, і якби потрібно було познайомитись за одну хвилину, я би сказала наступне. Мене звати Даша, я фітнес-тренерка, коуч за міжнародними стандартами ай сі еф, а це означає, що я допомагаю людям змінювати не тільки їх тіла, а й їх мислення. І тому, власне, я вирішила зробити цей YouTube канал. У мене є киця Меліса, руде диво, ви будете бачити її практично в кожному відео, я її дуже люблю. Також люблю природу, сидіти в якихось парках і лісах, читати книжки, там, пити чай, обожнюю каву, не уявляю жодного дня без неї, люблю сирники, люблю овочі і фрукти, не їм м'яса, дотримуюсь інтуїтивного харчування, ні в чому себе не обмежую і знаю, що будь-яке насильство над собою в спорті або в їжі веде до вигорання і до розладів харчової поведінки. І ми також з вами про це тут будемо багато говорити. Я живу в Києві, обожнюю будь-яку погоду, і дощ, і вітер, і сніг, і сонце. А мрію колись жити на фермі, де у мене будуть і коні, і свинки, і корови, і кролики, і котики, і собаки, і ми всі будемо жити наше щасливе життя. Ну ось якось так, наче вклалась. Цей канал створений для тих, хто хоче жити без крайнощів, не впадати в них і шукати свій власний баланс. Без крайнощів і заборон у спорті, без крайнощів і заборон у їжі і загалом у мисленні та у житті. Цей канал для тих, хто хоче відчути своє власне тіло, любити його і не знущатися над ним. І канал для тих, хто хоче бути впевненими і відкритими до цього світу. Якщо вам все це відгукується, то ми точно з вами на одній хвилі, тож підписуйтеся на канал і очікуйте нові відео щосуботи. А у сьогоднішньому відео ми з вами поспілкуємося про п'ять помилок, через які спорт не приносить вам задоволення і результату. Якщо ви не можете змусити себе розстелити килимок і почати займатися спортом, або піти у спортзал, або регулярно відвідувати якусь фітнес-студію, то цілком ймовірно, що проблема полягає в одній з п'яти помилок, про які я сьогодні розповім. Помилка номер один. Ви перепрацьовуєте, не даєте тілу відновитися і нехтуєте відпочинком. Існує така думка, що чим більше ми будемо тренуватися, тим швидше наше тіло буде отримувати результат, тим швидше ми побачимо якісь візуальні зміни. Або, наприклад, втрату ваги, або отримаємо якісь форми, про які ми мріємо. Але насправді все працює по-іншому. І відпочинок – це невід'ємна частина тренувального процесу. У мене є знайомі, які займаються в залі декілька разів на день або займаються кожного дня і не встигають просто-напросто відпочивати. Провівши аналогію з айфоном, це, знаєте, коли ви поставили телефон на зарядку підзарядитись, зняли на двадцять відсотків його, бо більше часу не було, і знову пішли його розряджати. Точно так само це працює з тілом.
Для того, аби тіло зарядилося до ста відсотків, нам потрібно два дні десь на відновлення, дві доби без тренувань. Тому оптимально тренуватися через день. І, наприклад, три тренування на тиждень по одній годині – це більше, ніж достатньо для того, щоб ваше тіло встигало отримувати навантаження і при цьому встигало відновлюватись, тому що м'язи ростуть якраз під час відпочинку, а не під час тренувань. І коли ми хочемо наче зробити краще, попрацювати ще, дати тілу ще навантаження і думаємо, що це дасть результат, іноді це навпаки дає негативний результат, це дає регрес, відкат, тому що тіло починає втомлюватись, у нас з'являється перевтома, з'являються навіть болі і навіть травми. І також потрібно розуміти, що тренування – це стрес для тіла, як би це не звучало. Ви приходите, ви наче відпочиваєте, ви заряджаєтеся енергією, вам стає простіше, здається, що стало менше думок, ви менше тривожитеся, але в той же час для наших м'язів це стрес, тому що під час тренувань з м'язами стаються мікротравми. І організм реагує так, що запускає механізм відновлення. І якраз під час відпочинку м'язи стають сильнішими, відновлюються і зростають. Далі, під час тренування організм активно використовує глікоген. Це енергія з вуглеводів. І також використовує різні мікроелементи. Тому якраз в час відпочинку в тіла є час на те, щоб відновити усі ці запаси, які він використав, коли ви займалися спортом. Якщо ми порівняємо наше тіло з келихом, то спорт – це те, що з цього келишка трішечки воду відливає. Але, звісно, потім додає вам ще. Тобто ви виливаєте водичку з цього келишка, витрачаєте енергію, але взамін отримуєте ще більше, і ваш келих буквально переповнюється водою. Якщо ви приходите в зал кожного дня і потрішечки звідти відливаєте воду, вода не встигає повернутися назад, але в результаті ми маємо навіть не висохший келих, ми маємо висохших нас, втомлених, перенавантажених нас. Важливо те, що тренування підвищують рівень кортизолу. Кортизол – це гормон стресу. Це окей, але для того, щоб цей у нас рівень кортизолу не був хронічним, бажано виходити з залу, трошки давати собі відпочинку. Тому що якщо у нас постійно хронічно підвищений кортизол через те, що ми тренуємося, то це може заважати тілу відновлюватися і може заважати навіть процесу схуднення. І також під час тренувань працюють не тільки м'язи, а й центральна нервова система. І якщо ми не даємо відпочивати нервовій системі, то це призводить до дратівливості, до втоми, до апатії і до втрати мотивації. Помилка номер два. Не шукати себе в різних напрямках, не балансувати, не пробувати різноманітні заняття. Це помилка, з якою стикалася і я. Колись я для себе вирішила спробувати зал. Згадуємо про моє упередження, що трушно займатися можна тільки в залі. Я почала ходити займатися з тренером, потім в наступному залі без тренера, і постійно це були силові заняття в тренажерному залі. І у мене підкріпилося переконання, що спорт – це не моє. Тобто перший раз воно з'явилося, коли я прийшла в зал і зрозуміла, що мені там нудно займатися. А потім я для себе його лише підкріплювала, те переконання, яке у мене і так є. Тому що я приходжу в наступний тренажерний зал, там вже інший тренер, інша атмосфера, навіть інше місто.
Але я розумію, що мені цікавіше не стає. А в моєму світі цар всього спорту – це тренажерний зал, іншого не існує. Танці – ну це таке, квіточки. А якісь групові заняття – ну це ж таке, це ну, не так серйозно, як зал. І я для себе підкріпила цю установку і вважала, що я взагалі не створена для спорту. І ось це було моєю помилкою. Тому що ходити в тренажерний зал або ходити на йогу, коли у вас взагалі не лежить ні тіло, ні душа до цього напрямку, це шлях в моє переконання, яке, яке я для себе сформувала. Тому правильний підхід – це спробувати абсолютно різні напрямки. Зараз, на щастя, світ пропонує нам настільки багато видів спорту, що можна пробувати нове кожного дня, навіть не виходячи з дому. Ви можете вімкнути YouTube і знайти баре, пілатес, йогу, різні види йоги, силові тренування, функціональні тренування, потанцювати, спробувати різні види танців, піти на якесь заняття з Animal Flow, Cycle, кардіо. Загалом безмежна кількість, океан можливостей. Обирайте те, що буде подобатися вам. Пам'ятаєте, головне, що рух має приносити радість. Я приходила в зал і дійсно чуть не плакала на тих тренажерах, бо мені було просто нудно, темно, це ще й зал в підвалі, і це просто не мій варіант. Коли я спробувала для себе групові заняття, я закохалася. Інтенсивність, динаміка, різноманітність вправ, мені стало весело, мені стало не нудно займатися спортом. І тоді я почала бачити зміни в тілі, і тоді я почала кайфувати від процесу. Мені не потрібно було себе саму мотивувати і заганяти в спортивний зал. Я туди сама бігла, тому що для мене це було найкращим видом відпочинку. Далі, помилка номер три – це сидіти на жорсткій дієті. Якщо у вас є переконання, що чим менше ви їсте, тим швидше ви худнете, то потрібно його позбуватись. Воно, по-перше, призводить до поганого настрою, до зривів, до заборони улюблених продуктів, до розладів харчової поведінки і до того, що ви постійно роздратовані, постійно відчуваєте голод, і у вас спорт починає асоціюватися з чимось поганим і ненависним, тому що саме спорт, саме ось цей процес схуднення, процес здорового способу життя призвів вас до того, що ви їсте продукти, які вам зовсім не подобаються, і обмежуєте себе, забираєте від себе, відриваєте від серця те, що вам так хочеться з'їсти. Я сама була в такій ситуації, харчувалася десь три роки дуже чисто, за всіма правилами, за всіма канонами, і призвело мене це до орторексії. Якщо хочете детальніше дізнатися про цей розлад харчової поведінки, про мій досвід, напишіть в коментарях, і я зніму про це окреме відео. І от після того, як я собі почала дозволяти їсти все, що я захочу, моя вага повернулася навіть з надлишком до тієї, яку я мала, і тоді я важила найбільше у своєму житті. Ось до чого призвело те, що я сиділа на жорсткій дієті і вважала, що потрібно поменше їсти, щоб класно виглядати і щоб дійсно спорт приносив результат. Але це помилка. Зараз я дотримуюся інтуїтивного харчування, і це, власне, найкраще, що зі мною ставалося.
Це дуже простий на перший погляд спосіб, але ввійти в нього буває не так просто, тому що потрібно вчитися розрізняти емоційний і фізичний голод. Але коли ви починаєте дійсно слухати своє тіло і розуміти його потреби, розуміти його бажання і їх задовольняти, ви позбуваєтеся поганого настрою, дратівливості, апатії і упередження, що спорт – це завжди про обмеження. І якщо ви займаєтеся спортом і не даєте собі достатньо їжі, тому що у вас є установка, упередження, що потрібно їсти менше, то давайте її змінювати на таке упередження і на таке правило, що потрібно їсти достатньо для енергії, для відновлення і для того, щоб класно, продуктивно працювати в залі, щоб класно почуватися у власному тілі, щоб бути здоровою людиною. Бо, знаєте, шматочок торта, якого вам так хочеться, не зробить вас товстими. Точно так само, як салат овочевий не зробить вас худими. Баланс – це ключ до всього. Балансуйте. Наступна помилка – це не розуміти свою мотивацію. Ходити в зал, ходити тренуватися, займатися вдома, тому що це просто модно, тому що це потрібно робити, але не розуміти, яка конкретно у вас мотивація. Не треба, а де знаходиться ваше «хочу», в чому ваше «хочу», в чому буде ваша довготривала мотивація. Є ще така мотивація, як, наприклад, схуднути до літа, схуднути до Дня Святого Валентина, до весілля, до дня народження, до якогось, до того моменту, коли потрібно буде одягнути сукню. Це досі популярно, але це дуже короткострокова мотивація, яка нам робить таке уявлення, що спорт – це спринт, що спорт – це спринт. Але насправді спорт – це марафон. Спорт – це те, що в ідеалі має супроводжувати нас все життя для того, аби ми були здоровими. А здоров'я – це, власне, головна функція і головне призначення спорту, для чого він був придуманий. Тому, коли у вас є лише зовнішня мотивація по типу схуднути до літа і немає якоїсь глибшої мотивації, то спорт стає тортурами, тому що швидше за все він перетворюється в те, що за двадцять один день потрібно досягнути якоїсь форми, потрібно ось ці три тижні максимально упахуватися в залі, потрібно не їсти величезну кількість продуктів, які ви їли, і для організму це знову-таки стає ще більшим стресом. Мало того, що сам по собі спорт – це вже те, що підвищує рівень кортизолу, ми ще себе обмежуємо в їжі, ми сповільнюємо свій метаболізм, ми лякаємо і вводимо стрес в наш організм, і це все призводить до того, що потім, після того, як ці три тижні закінчилися і ви схуднули до літа, далі продовжуєте харчуватися, як ви харчувалися, ваша вага повертається назад. Тому дуже важливо знайти свою справжню мотивацію. Для чого мені спорт?
Де в спорті є слово «хочу»? Яка моя глибша мотивація займатися спортом? Що він мені дає? Наприклад, я тренуюся для того, щоб бути здоровою. Мені дуже подобається ідея того, що в шістдесят років я буду виглядати як ось ці прекрасні жінки з відео в Тіктоці, які ідеально рухаються у власному тілі, чи не краще, ніж я, які можуть бути самостійними, які можуть ні від кого не залежати, носити кавуни додому, підніматися на якісь гори, підкорювати нові вершини, загалом жити повноцінне, якісне життя. І ось це моя першочергова мотивація – бути сильною, бути витривалою. А вже бонусом отримати тіло тих форм, які мені подобаються. І від спорту, який у мене без тортур і без виснаження, у мене вийшло побудувати те тіло, яке мене повністю влаштовує, якому я дякую за те, що воно є моїм храмом і моїм домом, і яке відображає мій внутрішній стан. Мені дуже комфортно у власному тілі, і дуже важливо, і мені дуже важливо ставитися до нього з любов'ю, ставитися до нього з турботою. Саме тому я не виснажую себе тренуванням. І останнє правило – це думаєте, що треба або ідеально, або ніяк. Я думаю, ви бачили ці відео в Інстаграмі і в Тіктоці, коли обливаєш себе трішечки кавою і потім такий, так я повністю виллю. Або коли фарбуєшся туш'ю, трішечки виходиш за контур і потім починаєш собі отак повністю око розмальовувати. Ось, власне, в чому ідея, що якщо ми трішечки пролили кави, то ми пішли її затерли і далі собі її адекватно п'ємо, а не заливаємо далі. Але чомусь у спорті і у харчуванні часто працює так, що раз пропустили заняття, то вже завтра можна і не робити. Все. І людина закидає, тому що у неї було правило, наприклад, займатися два тижні підряд, вона пропустила третій день, і в четвертий вона не повертається далі працювати, а каже, ну все, челендж зірвано, я почну з наступного понеділка. Або, наприклад, людина з'їдає одну цукерку, хоча обіцяла собі там місяць не їсти солодкого і думає, а, все, один раз з'їла, зараз цей тиждень ще буду їсти, а наступного тижня вже точно сяду на дієту. Якщо вам це нагадує власну поведінку з їжею або зі спортом, то варто змінювати своє упередження, пам'ятати про те, що ви не замазуєтеся повністю туш'ю або помадою, не починаєте собі розмальовувати все лице, що це окей іноді сходити з стежечки, окей іноді робити вихідний, і вам не потрібно чекати якогось ідеального моменту, нового понеділка, нового року, щоб розпочати далі. І ось тут дуже важливо, чому взагалі так трапляється саме зі спортом, з харчуванням, тому що знову-таки є якісь обмеження, є якісь жорсткі правила, які ми для себе придумуємо. Якщо у нас не буде правила про те, що ми не їмо солодкого і ми його будемо час від часу собі дозволяти, то ця одна цукерка не вплине абсолютно ні на що. Ви сьогодні з'їсте цукерку, а завтра продовжите харчуватись так, як вам зручно, можливо, вам не захочеться солодкого, а післязавтра ви знову її з'їсте. А у варіанті, коли ми себе обмежуємо в їжі і коли ми не дозволяємо якийсь продукт, ми його не їмо п'ять днів, але потім, в шостий день, ми його з'їдаємо за шість днів одразу.
І почуваємось за це винними. Тому пам'ятайте, що ось це ідеально – це ворог прогресу. Краще займатися кожного дня по п'ятнадцять хвилин, аніж не займатися. Якщо ви пропустили один день з тренуванням, то класно, ви дали тілу відпочити. Наступного дня повертайтеся до спорту. І наостанок хочу сказати, що коли ви відчуваєте себе внутрішньо вау, то це проявляється на світ, і світ просто бачить, як ви світитеся. Тому пам'ятайте, що краще три тренування, які ви зробили в задоволення, аніж п'ять чи шість тренувань, які ви зробили через силу. Не чекайте ідеальних умов і не робіть ідеально. Просто рухайтеся маленькими кроками кожного дня, без обмежень і без заборон. Якщо ви впізнали себе в одній з цих помилок, то давайте п'ять, я теж у них була. І якщо вам би хотілося дізнатися про якусь з цих тем більш детально, більш глибоко їх розкрити, то напишіть, будь ласка, про це в коментарях, і я зніму про це окреме відео. І не забувайте підписуватись на канал. Тут точно буде комфортно, тут буде тепло, тут буде затишно і тут буде надихаюче, бо моя головна ціль – це показати вам і розкрити у вас оту саму внутрішню впевненість, харизму і налаштувати отой самий баланс, через який ви будете світитися зсередини, і світ це точно буде помічати. І ви, головне ви, будете це помічати за собою. Напишіть в коментарях, яка з цих помилок це ваша остановочка, і до зустрічі в наступну суботу. Бувайте!